Лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. Ортобелт дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити ортобелт не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
044 209 31 32.
Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Розпакуй ТВ представляє парник «Розумний господар». Усього від 399 гривень. Не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст плодів, а головне – дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його довше. Ваші рослини будуть надійно захищені. Сучасний покривний матеріал «Спанбонд» витримує заморозки до мінус 5 градусів, а також захищає рослини від прямих сонячних променів. Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на 1,5-3 тижні раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ – простий і надійний спосіб збирати врожай у 2-3 рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Парник «Розумний господар». Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі.
Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Розпакуй ТВ представляє парник «Розумний господар» усього від 399 гривень. Не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його довше. Ваші рослини будуть надійно захищені. Сучасний покривний матеріал Спанбонд витримує заморозки до мінус 5 градусів, а також захищає рослини від прямих сонячних променів. Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на 1,5-3 тижні раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ – простий і надійний спосіб збирати врожай у 2-3 рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Парник «Розумний господар». Телефонуйте!
Ми об'єднались заради правди.
На годиннику
9 ранку.
Третя ночі.
7:00.
Щодня, щохвилини.
З Одеси.
Харкова.
Миколаєва.
Бучі. Про головні події на цю мить.
Під звуки повітряної тривоги. Піклуємось.
Мені здається, що я просто дивлюся в очі кожному.
Перемагаємо.
Марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Єдині новини.
Єдині новини.
Разом
Ми сила. Про все важливе дивіться далі.
Завжди з вами.
Захищай своїх. Кір – високозаразна і небезпечна хвороба, що швидко поширюється. Кір може спричинити запалення легенів та мозку і призвести до смерті. Спалахи кору циклічні і повторюються кожні 4-5 років. Новий спалах наближається. Захистіть дитину від кору. Вакцинуйте.
Знайомтесь.
Я місіс Даррелл.
І її неслухняні діти.
Я письменник.
Ти ж нічого не пишеш, любий.
Так, а я фотомодель.
Тоді я пілот. А ось і він, недоучка, ватажок неуків.
Нова сторінка в історії родини відомого вченого-натураліста Джеральда Даррела. Легкий, теплий, сімейний серіал від британських кінематографістів. Дивись і відпочивай на Суспільне Культура.